Шановні колеги, всі питання порядку денного ведення нашої сесії вичерпані.
Ще одне питання, жінка військова.
Ще одна жінка військового хотіла
Будь ласка, чого ви сидите?
Якщо хлопці відмовляються, Ну, сьогодні ви мені надали другий лист, щоб на розрахунковий рахунок.
Так.
Хлопці відмовляються.
Так.
Чому ви не можете от, просто закупити ці речі? Не потрібно гроші.
Шановна колега, ви у мене були, ми з вами спілкувалися на протязі 20 хвилин.
Так, якщо хлопці відмовляються.
Я вам чітко і ясно дав зрозуміти, якщо ви щось не зрозуміли, візьміть нашу програму підтримки Збройних сил України і прочитайте, яким чином, в який спосіб виділяються гроші.
Це ви так відповідаєте дружині військового?
Я відповідаю.
У неї чоловік і син на війні.
Я не кричу, дорогенька моя.
Їй потрібен тепловізор. Можете за свої премії купити. Як премії назначать, так рука не дрогнеться.
І маєте
Шановна колега, якщо вам щось не зрозуміло,
Питання треба вирішити терміново.
а не зброя.
підійдіть і не користуйтеся їхніми послугами дискредитації місцевої влади.
Так ви допоможіть, допоможіть їм.
Шановні колеги,
Я вам відповіла, хлопці відмовляються від розрахункового рахунку, від грошей.
Їм нема коли грошима гратися.
Вони хочуть, щоб ви закупили.
Згідно нашої програми не маємо права.
Ви можете внести зміни, не треба обманювати людину.
А як Сапожко купляє, як Цвік купляє?
Я не знаю, я ж не знаю.
Як ви не знаєте, це дуже важливо.
Вони просто кажуть, що різні громади тільки перераховували їм, ну, от давали те, що потрібно.
Да.
Ще раз кажу, четвертий раз кажу, якщо не зрозуміло, прийдіть до мене, я вам поясню ще раз.
Вони не мали діла.
Діалог.
Шановні колеги, питання нашої сесії вичерпані. Які будуть пропозиції? Закрити сесію. Поступила пропозиція про закриття 67-ї позачергової.